У нас сьогодні приморозило. Хоча написано було, що 0, а дивіться, все примерзло. Це я вийшла вже 8 година, і на дворі холодно. Так що я б і не виходила, та вівторок треба сміття <laughs> виносити, ось винесла. Понесу. Винесла сірому Фендіну кашу з м'ясом. І він поїв, он навіть крихти збирав. Та так холодно, я й телефон не брала. Да, доїдає. Кабанчик, гарнючий такий. О, все. Куди? О, задоволений. Отак. Ага. І куди тепер йдемо? Не зрозуміла я. <laughs> Сховався. Ти що там собі? Та ні, не туалет, думала. Це він хоче на паркан залізти і не знає як. А? Пішов. Ось так. Чи лізти, чи ще на вікно прийти. Ось, все. Пішов, пішов. Віка з'їла бананчик і хотіла в сміття покласти у відро. Кажу, дай сюди, я піду, це буде добриво, а ще можна його порізати і заливати водичкою, і це зовсім підживлення буде для кімнатних рослин. Ну, так як він один, кажу, давай я на огород викину. І взяла павербанк, бо в мене закінчується там зарядка, 20% лишилося. А у нас через годину знову виключать світло. І я оце буду, заряжу, тут єсть. Схожу, провідаю Наталю. От, включили прання, чи встигнемо попрати. Це ж, ну, зовсім малий період, що нам дають світло. Ну нічого, поки що нема таких морозів, то нічого. А як буде, як морози, хто його знає. Ну, я пішла.
Маргошка, ти мене тут зустрічаєш, в мене нема нічого. Пішли додому, пішли. Ходім. Ходім, я закриваю вже. Давай, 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 пішли. Не знаю, тут було відчинено. Давай. Чи закривати, чи не треба. Мабуть, не треба. Пішли. Там закриюся, якщо постукаю. Хазяйка працювала, ось у відра стоять. Ну, понятно. А, це вона парничок поливала. Ні, щось носила. Я думала, що парничок поливала.
Пообрізала головки і те. І оце я й ділю. Оце вчора ж їла, сьогодні давала і нічого в світі не бере, оце одну тільки тарілку. Я знала, що таке буде, ну дала ж.
Ну да.
І оце ходить, випустила, бо вже немає сили її держати.
А я ж йду, а там фіртка ж відчинена сьогодні. І вона мене зустрічає. Кажу, так нема в мене нічого.
Угу.
Я кажу, йду привідать.
І оце тільки рибу жде і все. Тобі чай ставить, чи кофе?
О. Ні, давай чайок, мабуть, без нічого. А ти будеш чай пити?
Та я то хотіла вечерять.
Ну, ти вечеряй, бо я не хочу вечерять, а чай?
А, так мені треба.
Ліки попить.
Ні, мені треба собаці однести. Поки
Це не рано. Дивися, в 4 години виключать світло.
4, ну, отож.
Я тобі там тільки я пізненько написала, бо я не побачила зразу.
Та ти довго не бачила, я бачила.
Ну, да.
Ну я цей. Щас винесу, воно готове, тільки винесу.
Ага.
Тоді можна посидіти, бо в мене буде світ. У мене ж лампочка та, да.
А, в тебе світло то буде, да, тільки.
У залі і в кухні ж у мене світ.
А, в кухні буде світло, тоді й поп'єм чай, а ти поїси.
А я зараз однесу цей.
Ну, давай, давай.
Я вже тільки що скупалася і це.
А, ти зарані все.
Іди сюди.
А Віка запустила прання. Кажу, Віка, мабуть, не встигнеш.
Та ну да, вона може і не встигне.
Ага.
Іди сюди. Оце сьогодні останнє отдам їй.
Маргоша, Маргоша. Маргош. Маргош. Біжить, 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 біжить.
На. Нічого не їсть і хоч ти їй Божу мать пой оце одне.
Ага. <laughs>
Я не можу з нею жити і все.
Ой, де ж тобі рибку брать?
Оце последнє отдам і все.
Чудо.
На. Завтра будеш цілий день і післязавтра цілий день на дворі будеш.
Це Наташа робила сьогодні, як називається, ти сказала? Крил?
Крила ангела, ну вони не получили.
Бо не получилися, але отак я воно скуштувала, то нічого.
Ну, та тісто хороше, ну.
Ну і ось о рецепт.
От, і не знаю, чого в неї не вийшло. Ну, ти ще попробуєш, ти ж така, що не вгамуєшся.
Ні, ну я не знаю, чого в мене білки не збиваються.
Не збиваються білки?
І я, да, там
Може, їх треба буде або холодними, або теплими.
ну, холодні яйця.
Да?
Ну, так вони стояли, стояли, тоді я там нічого вона не сказала, там оце чотири білка, ну, по телефоні.
Що тут пишуться? А це хто тобі дав рецепт? А, я поняла.
Чуть-чуть солі і збивати.
Угу.
Вони збивалися, збивалися, а тоді ж треба додати туди 200 грам сахарю.
Угу.
Почала я збивати, ну, сахар додати, і почала я збивати. Вони перестали збиватися. Я збивала, збивала, я їх не збила.
Ага. Не зрозуміло. Ну, а так нічого. Ну, крил не вийшло, звичайно, а прянички нічого.
Ні, ну, ото таке зробила, щоб тісто не викинути, та й все.
Ну, да. Ну, все, ми чайок п'ємо, тобі смачного. У мене чай через верх поліз.
На.
А Таня вчить оно. Зараз випущу.
А я тобі казала, воно ж надоїдає.
Ми Наташі лікбез устроїли, а вона дивиться, як вона вчора з Святіком гралася. Ой, а чай уже холодний.
А ну, другу. Та таке саме.
Ну, ні, там ти його на руки взяла десь.
Ні, це...
Ось, о, дивись, ага, там ти його на ручки ж взяла. Обидва можеш переслати дітям. Вони невеликі, я там трішки обрізала верхнє, бо ну, важке було, не пересилалось на вайбер. Так, оце з того ангела бізе.
Ні, оце ж бізе, в мене воно не получилося.
Ну, то да. Чому не вийшло? Ось воно таке.
І я тоді, щоб не викинути його, думаю, та я його спечу в мікроволновці.
Ага, може, айку отдаси.
Ну да, думаю, ну, Айкові віддам.
Ага, дивіться.
А воно, дивися, навіть ось водичка в йому, ось, бачите?
Я зрозуміла. Ну, що ж не вийшло?
І таке воно, я думала, воно буде таке, як київському тортові, отаке засохне.
Або як ото ми птіче молоко купуємо цукерочки.
А воно все таке, бачите? Що я не так робила, роблю, не знаю.
А лимонну кислоту ти додавала?
Вона не казала, щоб додати лимон.
А там воно, я ж тобі сьогодні почитала.
А в неї немає. Я хотіла сама по собі додати. Уже думаю, ні, думаю, зіб'ю, тоді добавлю сама від себе, думаю, ну, щоб якась кислота була.
Ну, я тобі. Ага. Угу.
Ну, коли воно не збилося, і бачиш, який?
Та бачу, і водичка чомусь.
Бачиш ти?
Чому? Да.
І оце я вкидала сахар, і оце перестало воно збиватися. Так.
Ага.
І
Темно стає. Все, я пішла додому, Наталочка, пока. Тебе тут видно хоч, пока.
пока, пока.
Маргушка під ногами.
Ще перечепи.
Ну, оце, та відкрию.
Пів миски риби дала, і їй мало.
Ага.
Молока налила не хоче.
Все, світла в нас.
А воно, мабуть, диви.
Морозцем тягне.
Ага, ага.
Все, закривайся, не забудь закриватися.
Давай. Не, пока.
Все, пока. Це коли в нас світло виключили, і ми при фонарику, ну, при такому світлі. І граємось ось. О, тут добре видно цю ляльку чи ігрушку. О, полетіла. Каже, подайте мені, подайте. Да. Подайте мені. О, ось так. Ну і граємось. І не капризулькаємо.